Ми всі знаємо про те, що треба любити ближнього свого як самого себе, але мені хочеться сказати, що давайте попробуємо любити себе так, як ми любимо ближнього свого. Ми турбуємося, а чи там наша близька людина поїла, чи з нею все добре. А коли в неї трапляється якась негаразди, то есть, ну, зробила якусь хрень, там, якусь помилку, і ми такі: не переживай, все буде добре, ти класний, ти класна, в тебе все складеться отлично. А собі ми говоримо так? Коли щось сталося, коли щось налажали, коли щось неправильно зробили, зробили помилку, ти себе так підтримуєш? Ти кажеш: не переживай, Боже, да це мелочь, в тебе все буде отлично, ти класна, все складеться так, як треба. Я вірю в тебе, ти крута, собі так говориш в голові. То чого ми інших підтримуємо, в інших бачимо все найкраще, оправдуємо їх, говоримо, що ну у нього так получилось, ну в неї так получилось, ну нічого страшного, бачимо кращі сторони. Давайте любити себе так.